Капеланське благословіння на 16 жовтня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію ми чуємо слова такі. Господь говорить, учні сказали Господу, що є людина, яка з нами не ходить і за тобою не ходить, але іменем Твоїм бісів виганяє. Чи не заборонити йому нам це робити? І Господь каже, не забороняйте, бо хто не проти вас, той з вами. І от цей вираз, знаєте, іноді можемо сплутати, що в іншому місці говорить Ісус, хто не ходить зі мною, той проти мене. І той не збирає зі мною, той розкидає. Можна було б переплутати. Але Господь не каже, тут каже проти мене, хто не зі мною, да, не з Ісусом, не з Господом, той розкидає, той втрачає, той не з нами. А ось тут, якщо не з учнями ходить, але ім'ям Господнім робить, то виявляється, що він за нас, хоч і не з нами ходить. Знаєте, це багато нам прояснює, що ми дуже гарні звинувачувати всіх і все. Ми можемо звинувачити церкву, звинувачити країну. Але виявляється, що коли Авраам просив за свого племінника, образно, у трьох ангелів, які пішли знищувати Содом і Гомору, то навіть якщо б там було 10 праведників в тому місті, то Господь сказав їм не знищити місто заради тих 10 праведників. І ми говоримо про те, що якщо хтось винен, то це людина, конкретна людина винна. А якщо вона вчиняє гріх, пристрасть або якийсь злочин вчиняє. Але серед того народу або з тих людей, того міста і нашої країни є Конкретні праведники і конкретні злочинці. І відношення до злочину повинно бути однозначним, воно повинно звинувачувати. Але ми не повинні засудити людину невинну, яка з нами, особисто з нами не ходить, але вона з Ісусом. І знаєте, ця наука нас стримує робити помилки огульних звинувачень. Всіх звинувачу, всіх звинувачу, тому що там, я знаю, більшість там поганців. Господь так не робить. Він на цьому прикладі каже, що якщо є людина, яка іменем моїм виганяє бісів, то вона вам не ворог, вона за вас, хоча і не ходить з вами, а знаходиться в іншому місці. Амінь.